Можемо каву попити, якщо є можливість. Ти будеш каву?
Прийомні дні у Маріупольському об'єднаному міському військовому комісаріаті кожного дня щоденно в середньому около 100 чоловік приходить до військового комісаріату. Основні завдання зараз у військового комісаріату – це призов на контрактну службу, призов рядового складу, призов на контрактну службу офіцерів, поновлення військового обліку, також іде приписка, набор у загони оборони міста Маріуполь. Ті, що були признані по мобілізації та демобілізувалися на протязі двох цих років, прийшли і підписали контракт на військову службу, 50% демобілізованих.
Передние небные дужки. Поближе ко мне. Отсеивается немного, практически никого не отсеиваем. Есть ограничения по нашим болезням. Вот, комиссованных не было.
Жительства, обращайтесь к врачу и потом приходите к нам.
Да, буду служить в вооруженных силах Украины. Да, мне это нравится, я этим доволен, я этого хочу. Со здоровьем у меня все отлично. Мотив – желание защищать державу, потребность защищать семью.